На станції юних натуралістів збирають каштани, гроші від продажу підуть на Збройні сили України. Книгу про Ґрохольських презентував нащадок польської родини. Незвичне північне сяйво спостерігають жителі Вінниччини. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Масштабні пожежі у приватних домогосподарств стались на Вінниччині. вісімдесят квадратних метрів будинку вигоріло у Лука-Мелешківській громаді. Займання сталося через необережне поводження під час куріння, а в селі Голубече Крижопільської громади згоріла тонна сіна. Горів і приватний будинок у селі Бушинка Тульчинського району. Пожежа сталася через порушення правил безпеки при використанні нагрівальних печей і димарів.
Минулої доби на території Вінницької області рятувальники ліквідували три пожежі на території приватних домоволодінь. Зокрема, одна із них сталася в приватному житловому будинку села Лука-Мелешківська Вінницької громади. Там через необережність під час куріння власником зайнялося в житловому будинку. В результаті вогонь опалив внутрішнє оздоблення помешкання на площі вісімдесят квадратних метрів. Вчора також бійці Де Ес Ен Ес ліквідували дві пожежі за аналогічними причинами. Ми хочемо звернути увагу вінничан, що не варто ігнорувати застережень від служби порятунку. Необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо наразі, коли е, настає осінньо-зимовий період, опалювальний період. Варто слідкувати за приладами пічного опалення, електрообігрівачами, дотримуватися усіх норм.
Майже шість тонн каштанів зібрали ліцеїсти Вінниччини, і усі зароблені гроші з продажу цього брунатного плоду передадуть на Збройні сили України. Акцію «Каштановий донат» вже другий рік поспіль організовують на станції юних натуралістів. Впродовж двох тижнів учні та вчителі з усіх навчальних закладів області звозили каштани, повезуть плоди у Рівненську область на переробку.
Юні волонтери станції натуралістів змагаються, хто швидше наповнить корзину каштанами. Збирають їх на продаж і вже за виручені гроші купуватимуть обігрівачі та різне приладдя для Зе Се У.
Ми збираємо каштани, щоб допомогти нашим героям.
Платон Мірошніченко вперше долучився до благодійної акції «Каштановий донат». Він наповнює свою корзину, знаючи, що зібрані кошти з каштанів допоможуть і його батькові, який зараз боронить країну.
Ми збираємо каштани для того, щоб наші військові мали можливість далі боротися і жити, тому що вони наша опора і наші захисники. І мій папа теж військовий.
Впродовж двох тижнів учні та вчителі з усіх навчальних закладів області звозили каштани на станцію юних натуралістів.
Бо тут дуже вже повний.
Зібрані плоди відправлять на Рівненщину. На одному з підприємств їх висушать, подрібнять та вичавлять олію, яку будуть використовувати для ін'єкцій. А на виручені кошти волонтери закуплять обігрівачі на фронт.
До нас долучилися близько сорока навчальних, позашкільних та е, закладів міста та області. Кілограм каштану коштує, як для нас, для волонтерів, оскільки в нас є певна мета і ціль, вісім п'ятдесят. Цього разу нашою метою є придбання матеріалів для польової фортифікації, а також портативних обігрівачів для бліндажів.
Акцію «Каштановий донат» на станції юних натуралістів проводять уже другий рік. Участь в ній взяли сорок навчальних закладів Вінниччини. Ліцей, який зібрав найбільше брунатних плодів, отримає приз – бойову гільзу. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Події Першої світової війни, придбання маєтку на П'ятничанах та про життя сім'ї Ґрохольських в Україні. Таку книгу спогадів презентував нащадок польської родини Генрик Грохольський у молодіжному центрі «Квадрат». Наукове видання має назву «Спогади тисяча вісімсот дев'яносто перших — тисяча дев'ятсот двадцять сьомих років» та розповідає про період життя графа Здіслава в Україні, про його навчання та боротьбу двох країн – Польщі та України – за свою незалежність.
Вісім зошитів спогадів Здіслава Ґрохольського про навчання в Одесі, одруження, про визвольні війни України та Польщі за незалежність, придбання маєтку у Вінниці стали науковим виданням. Мемуари свого прадіда зібрав у книгу нащадок графської родини Генріх Ґрохольський.
Це спогади Здіслава Грохольського, останнього власника П'ятничан, в яких описано події тисяча вісімсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомого років. Він це писав у п'ятдесятих-шістдесятих роках двадцятого століття, і ці рукописи потрапили до мене.
Спогади тисяча вісімсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомих років. Під такою назвою презентували книгу у молодіжному центрі. Саме цей період життя в Україні описує у своїх щоденниках граф. Рід Грохольських походить із околиць Кракова, та уже у шістнадцятому столітті почали переїздити на Поділля. На територію України мали до десяти маєтків, три із них у Вороновиці, Стрижавці та Вінниці.
Мета сьогоднішньої зустрічі – це презентація спогадів людини, яка жила наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття у Вінниці, мала досить великий поважний вік, вісімдесят сім років, і на схилі цих літ написав спогади, Безпосередньо пов'язані з історією України, зокрема з Одесою, Києвом, а найголовніше це питання Вінниці.
Книга спогадів, за оцінкою науковців, є відкриттям для тих, хто цікавиться історією Вінниці.
Генріх Ґрохольський вже декілька разів презентував свої книги, і я на кожній презентації книг старався бути. Це болючі спогади сім'ї Грохольських, пісні, яких співали сім'я Грохольських. І сьогодні спогади, спогади сім'ї, спогади Здіслава Грохольського я знову вирішив побувати на цьому заході. Дуже цікаві спогади, хочеться почитати і глибше зануритися в родину Грохольських.
У мене дуже багато вражень після цього заходу, мені дуже сподобалось. Я б залюбки прочитала цю книжку і буду чекати, так як я не встигла придбати її, буду чекати, поки вона з'явиться у продажі, і обов'язково її буду купувати.
Історія родини Ґрохольських напряму стосується Вінниці та області. Так, Міхал Ґрохольський один із перших сім'ї почав займатися розвитком та меценатством у нашому регіоні. Книга спогадів є важливим виданням, в якому розповідається про традиції, родинні зв'язки та період становлення двох держав – Польщі та України. Марина Нінічук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Новими експонатами поповнився музей мужніх. Цінні посилки прийшли від бійців та хорунжої служби третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Фонди поповнились речами російських завойовників, тубусами, формою, військовою зброєю та прапором третьої окремої штурмової бригади. Саме стяг є досить важливим експонатом, пояснюють працівники музею. Чимало вінничан стали на захист батьківщини саме під прапором третьої штурмової.
Виставка «України щит». Виставка почала діяти з жовтня дві тисячі двадцять другого року, і ми цією виставкою розповідаємо про події Революції Гідності та хід російсько-української війни. Наразі у нас представлено сто вісімдесят меморіальних комплексів полеглих наших героїв, героїв-земляків, які віддали найцінніше, що має людина, це власне життя у боротьбі за волю, незалежність і суверенітет нашої України.
Юлія Максименко з Вінниччини посіла перше місце в особистих поєдинках під час чемпіонату Європи з рукопашного бою. двадцятип'ятирічна поліцейська займається спортом з дванадцяти років. З дві тисячі сімнадцятого Юлія Максименко – член збірної команди України з рукопашного бою, майстер спорту, бронзова призерка Всесвітніх ігор. Цього року поліцейська виграла чемпіонат та Кубок України. На змаганнях, які пройшли в Нідерландах, Юлія здобула першість. У іграх взяли участь понад двісті спортсменів з різних країн світу. Про міжнародні спортивні поєдинки розповідає Юлія Максименко, старша слідча відділу розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас! Звідки у вас з'явилось бажання ще в дитинстві займатися таким видом спорту?
Ще з дитинства я була дуже активною дитиною, відвідувала майже кожен гурток, який був в моєму селищі. Та в дві тисячі одинадцятому році в селищі відкрилася секція рукопашного бою, і я вирішила, що треба спробувати себе в даному виді спорту. Підійшла до своїх батьків, кажу, давайте я попробую, якщо в мене не вийде, то я не буду ходити. І можна вважати, що з дві тисячі одинадцятого року по сьогоднішній день рукопашний бій є невід'ємною частиною мого життя.
Як поєднуєте роботу і тренування?
Скажу відверто, поєднувати роботу і тренування – це надто складно. Але коли в тебе є мотивація, натхнення і бажання, це можна зробити дуже легко. Тому головне – вірити в себе, йти до своєї мети і все вийде.
Як проходили змагання та що ви відчули, коли здобули перемогу?
Проходили на найвищому рівні, було неймовірно велика кількість учасників з інших країн. Коли працювала у фіналі, одразу не зрозуміла, що я виграла, що я чемпіонка Європи. А коли вже було нагородження, коли мені вручали медаль і коли грав гімн України, от тоді відчуття були просто неймовірні. Гордість за те, що я представляю Україну, за те, що прапор України на першому місці. Я навіть не могла втримати свої сльози. І дуже пишаюся тим, що гімн України грає у всіх куточках світу.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Юлія Максименко, старша слідча відділу розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Надзвичайне сяйво у небі над Вінниччиною декілька днів спостерігали жителі області. Небокрай наче розфарбували у червоні, рожеві та зелені кольори. Таке магічне сяйво видно у небі по усій території України. Для нашого регіону подібне явище – рідкість. Астрономи пояснюють, що причиною сяйва став потужний спалах сонця. З нами на зв'язку Людмила Делечук, вчителька фізики та астрономії комунального закладу Вінницький ліцей номер шість. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Людмила, наскільки це явище рідкісне?
Ну, щодо спалахів на сонці, то ці спалахи, вони е, досить часто зустрічаються. Просто їх інтенсивність не завжди однакова. Цього року ми бачимо дуже сильну активність, вона пов'язана з тим, що на сонці йшли викиди корональної маси, і е, цей якраз викид був спрямований прямо до нашої Землі. Але в нас є на Землі дуже гарний захист, це магнітне поле нашої Землі. Е, і якраз дякуючи тому, що коли потрапляє цей потік різних заряджених частинок в, з космосу, а відповідно від Сонця в нашу магнітосферу, магнітне поле нашої Землі, воно спрямовується зразу до південного полюсу, а який, зокрема, зосереджений біля північного географічного полюсу. Правда, така, можливо, саме те, що ми бачимо, спостерігаємо на нашій території, пов'язано з тим, що магнітні полюси мають властивість дрейфувати, тобто змінювати своє положення, і в даному момент вони наближаються повільно, але в нашу сторону, до України. І цим зумовлено, що ми можемо спостерігати полярні сяйва навіть на території України, що раніше це було звично тільки для полярних, за полярним колом. Колір цього сяйва залежить від того, наскільки інтенсивне випромінювання. Саме коли потрапляють ці частинки в атмосферу Землі, вони йонізують атмосферу, і завдяки цьому ми спостерігаємо той розряд, який ми називаємо північне сяйво.
А чи було таке раніше на теренах нашої області?
Ну, раніше спостерігалося просто не такої інтенсивності. Наприклад, в травні дві тисячі двадцять четвертого року ми вже спостерігали таке явище, і теж небо забарвлювалося в малиновий колір. Але е, зазвичай, якщо ми можемо, да, цього, це, оце сяйво було надзвичайно потужне. Ну, ще раз кажу, воно спря-, зумовлено тим, що саме викид корональної маси пішов в нашу сторону, в сторону Землі.
А розкажіть нашим глядачам, що таке північне сяйво.
Північне сяйво, значить, Земля, якщо е, е, простеньке таке уявлення, Земля як магніт, вона має два полюси, південний і північний. Тому там, де наш географічний е, полюс північний, там знаходиться зараз поблизу нього південний магнітний полюс. А за властивістю магніта силові лінії, вони входять в південний магнітний полюс, і саме завдяки цьому частинки заряджені, які летять від сонця, потрапляючи в нашу атмосферу, вони захоплюються цим магнітним полем і спрямовуються до північного полюса географічного. Так? І завдяки цьому енергію, яку несуть ці частинки, енергія, завдяки цій енергії сильно йонізується. Якщо пояснити з точки зору, то це виходить, атоми перетворюються в йони. А при цьому ми можемо спостерігати світіння, яке й називають полярним сяйвом. Світіння атмосфери, точніше, її частинки іоносфери.
А зараз, Я перепрошую, а зараз ще й період метеоритних дощів. Чи це якось пов'язано і чи можуть спостерігати вінничани їх на, теж в Україні?
Значить, метеоритні дощі, метеорні дощі, точніше, вони в даний момент в жовтні місяці пов'язані з тим, що є сузір'я дракона, яке знаходиться поблизу Великої Ведмедиці. Якраз жителі північної півкулі можуть спостерігати таке явище, коли нібито із цього сузір'я вилітають частинки, які світяться. Так? Ми називаємо їх падаючими зорями. Насправді то є залишки, можна сказати, частинки комети, яка, проходячи біля сонця, свої частинки замерзлі, такі крижані частинки, потрапляють в теж атмосферу нашої Землі, і вони в результаті нагрівання починають аж світитися. І ми думаємо, ми думаємо, що падаючі зорі, насправді то крижані уламки льоду, з якого складається комета. Комета має період обертання шість з половиною років. Тобто це є короткотривала комета, яка дуже часто навідується саме в цю пору. Тому ми бачимо.
Дякую, що розказали нам про таку цікаву інформацію. Нагадаємо, що про північне сяйво говорили з Людмилою Деличук, вчителькою фізики та астрономії комунального закладу Вінницький ліцей номер шість. одинадцятого жовтня у світі відзначають День яйця. Започаткований він Міжнародною яєчною комісією тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, щоб підкреслити важливість продукту у нашому харчуванні. Яйця – багате джерело білка і інших поживних речовин, що робить їх незамінним продуктом у раціоні багатьох людей по всьому світу. Наприклад, звична нині страва омлет значиться в кулінарних книгах у Франції уже на початку сімнадцятого століття. Є цікава історія про те, як з'явилася ця страва. Імператор Австро-Угорщини Франц Іосиф, зголоднівши під час полювання, побачив в лісі будинок селянина. Він зайшов туди і попросив поїсти. Господиня наскільки була збентежена візитом такого поважного гостя, що приготувала страву для імператора зі всього, що було в будинку: яєць, борошна, цукру, солі та молока. Загалом у світі є до ста видів приготування яєць, починаючи від смаження, завершуючи запіканням. А це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. До зустрічі!